В Одесі двадцять восьмого січня оголошено днем жалоби у зв'язку з трагедією, що сталася внаслідок масованої атаки Р Ф безпілотниками. Ворожий удар у ніч проти двадцять сьомого січня призвів до загибелі трьох мирних мешканців міста. Їхні тіла дістали з-під завалів. Роботи з ліквідації наслідків обстрілу тривають і досі. Більше в репортажі наших колег з редакції «ВотТак».
Ось так виглядає один із будинків в Одесі після влучання шахеда. Російський дрон пробив будівлю наскрізь. Зруйновано три верхні поверхи. На одному з них була квартира доньки Євгена Михайловича. Жінка не виходить на зв'язок. Там у мене донька. Шукаємо. Ось чекаємо. Одеситка Нелі живе у сусідньому будинку. Вона досі не може оговтатися після атаки. Каже, під завалами може бути її подруга, яка також не виходить на зв'язок.
Жалко Одессу, хочется кричать просто.
Шкода Одесу, хочеться кричати, шкода всіх людей.
Жалко всех людей, ну...
Не спала, у мене маленька дитина, я з нею на руках не знала, куди подітися, бігала то вниз, то вгору.
Це один із наймасштабніших обстрілів Одеси, кажуть рятувальники. У самому центрі постраждали кілька кварталів. Зруйновані будинки, вибиті шибки. Постраждала і будівля однієї з церковних громад. У момент ворожого удару в приміщенні був Константин. О третій годині ночі спочатку один вибух, ми прокинулися і, мабуть, повибивало вікна, а другий вибух – влучання у другий поверх. Вибило двері, трохи зачепило дверима. Усі живі, слава Богу. А цей будинок на вулиці Базарній потрапив під російський удар вже вдруге. Перший сюди прилетів безпілотник тринадцятого січня, тоді все обмежилося вибитими вікнами. Зараз повністю вигоріло кілька квартир. Серед них і житло Поліни. Їй самій пощастило вціліти. Одеситка переїхала до родичів ще після першого прильоту.
Там повно води в під'їзді, неможливо зайти, потрібне якесь, напевно, спеціальне взуття, я ще не заходила.
Після чергової російської атаки частина міста залишилася без світла. Роботи з відновлення електропостачання в Одесі тривають і досі. Ситуацію також ускладнюють погодні умови. Сергій Бордюжа, Ксенія Ситинська, Одеса.